Це так думав, зараз швидесенько голову викину, не розбираючи передка, віддам голову головастикам, а розбирати буде вже потім. Аж тут болтики не ідуть. Не ідуть. Он цього ще не крутив. Це так трісь, трісь і назад пружинить. Зараза. А не дуже хочеться видовбувати його потім із блоку. О, пішов. Ні, не пішов. О, пішов. Пішов, пішов, пішов. Та ти що? Фух. Ба який хитрий. Я б уже краще спринтера крутив. Цими Тойотами. Хай би ще не ламалася 20 років. Голову видер, болти чудом відкрутилися. Голова зараз бігенько йде головастикам в ремонт. Далі оце все розбиратиметься. Хоча, в принципі, по-правильному спочатку знімається ось це, бо отут є такий хитрий болтик, який відкрутити можна, а закрутити не можна. Але так як я спішив, то я бігенько отак відкрутив його, голову викинув і дав. Далі оце все. Оце все зніматиметься, митиметься. ГРМ, оцей привід, ланцюжок, скоріш за все, мінятиметься, бо він уже, мабуть, викатав свій ресурс. Ну, а клапан, ось він, ось цей клапанець. Ну, на відео, мабуть, не видно, але так візуально видно, що клапанець він просівший. От куди і втік зазорчик.